Моя бабуся проживала в селі Заріг. Народилася в заможній працьовитій родині. Але застала дуже важкі часи, часи Голодомору. Пам'ятаю, розповідала, що їхню родину вигнали з хати, забрали все нажите майно.
Була й земля шістнадцять десятин, було й господарство, але прийшли люди і все так швидко забрали, яке наживалося довгими роками життя. Дід поїхав на Кубань, обіцяв сім'ю забрати туди, але про нього не знали ніякої більше звістки. А в сім'ї було дванадцятеро дітей, і пережити Голодомор, вижити лише могли четверо дітей.
Говорила, що пам'ятає, як прийшли якісь люди і забрали все, все, до останньої картоплини. А в сім'ї було п'ятеро дітей. І щоб діти не попухли з голоду, моя прабабуся ходила на город, збирала там гнилу картоплю, з тієї картоплі готувала млинці.
Ну і ще одна історія, яку я пам'ятаю, що розповідала моя бабуся про те, як р'яно забирали залишки сільськогосподарської продукції, надлишки там чи, чи як там. Значить, мій дід заховав десь під піч маленький горщик із посівним матеріалом. Там була кукурудза чи пшениця, ну щось таке. І е, прийшли ті, хто перевіряв, чи все, все забрано, чи ніхто тут не жирує. І, власне, полізли аж під піч і, і забрали ті нещасні пригорщі тої пшениці. Дід був такий роз, роз, розлючений, такий сумний, що, казала моя бабуся, навіть плакав, адже це була надія на майбутній урожай.
Існує така розповіді старожилів села Заріг, коли голова колгоспу надав автомобіль, щоб поїхати на Кубань, замінити якесь збіжжя, одяг, там щось, можливо, цінне, замінити на продукти харчування, зокрема борошно, і надав автомобіль. Жителі села Заріг зібралися і поїхали на Кубань. Звичайно, що тоді заправочних станцій не було і з собою везли бензин. Коли їхали назад, одна із бочок потекла, і борошно, яке везли, уже обміняне везли додому, пропиталося цим бензином. І коли приїхали додому, тільки потім це побачили, але все одно з цього борошна пекли якісь палянички, якісь корж, коржі, все Тхнуло бензином, але їли, їли із задоволенням.
Хто хотів обміняти якусь сорочку на, ну, чи в когось що було на хлібину в сусідньому селі, то зробити це було неможливо, тому що на постах стояли офіцери, які нікого не випускали. Тому люди виживали як тільки могли.
І існує зараз ще розповідь про жінку, яка на полі зібрала колоски, і згідно закону про п'ять колосків, який був прийнятий, вона отримала п'ять років тюрми.
Бабуся не любила згадувати про цю сторінку життя, так як було дуже багато тяжких спогадів, я так підозрюю. Вона просто наголошувала на тому, що в нашій сім'ї і багатьом сім'ям, яких вона знала, допомогло вижити саме те, що в них була якась худоба, зокрема корова. Корівка давала все для того, щоб вони мали змогу протриматися якийсь час. На нашій вулиці проживало дві сім'ї, які мали понад шість дітей, але вони вимерли, і бабуся казала, що саме через те, що не мали вони корови, вони померли і не мали змоги вижити. Це було жахливо.
Зі слів моєї бабусі, одна з родин після розкулачення залишилася без чоловіка, жінка, двоє грудних діток і хлопчик восьми років. Голодували. З настанням холодів померла жінка, її двоє немовлят, а хлопчик, блукаючи вулицями села, так і не дочекався допомоги. Помер під колгоспною клунею, повною зерна.
І найстрашніша історія – це те, що людина, яка забирала тіла померлих, він не дивився, чи людина ще дихає, чи ні. Він забирав усіх, щоб лишній раз йому не їхати. Навесні стало трішечки легше, їли якісь корінці, збирали листя, перетирали, в кого залишилось якесь зерно, робили такі ліпеники і, і їли.
Весь трагізм цієї події в тім, що все майно, і хліб, і птицю, і скотину забрали свої ж односельці, які виконували розпорядження радянської влади.